Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про термоси. Що взагалі робить термос вдалим? Звісно, те, як термос тримає температуру. Але якщо взяти різні моделі відомих туристичних брендів та провести порівняльний тест, то ми побачимо, що результати будуть плюс-мінус однаковими. Ми це, до речі, вже зробили і написали з цього приводу статтю з результатами такого тестування. Посилання буде в описі. Але в процесі використання термосів починають проявлятися різні нюанси, які впливають на ваш досвід. Деякі термоси зручніші за інші, деякі легші, а деякі більш надійні та міцні. Ось про такі нюанси ми і поговоримо в цьому відео. Почнемо з технології. Всі туристичні термоси роблять з нержавіючої сталі. Є зовнішні стінки, є внутрішня колба і вакуум між ними. Саме вакуум всередині забезпечує термоізоляцію. Тож, якщо ви вдарите ваш термос, достатньо, щоб розгерметизувати вакуум, або зовнішня стінка через вм'ятину торкнеться внутрішньої, то ваш термос перестане працювати. Деякі виробники використовують між стінками спеціальну мідну плівку, тому що мідь добре затримує теплове випромінювання і це додає трохи до термоізоляції. Також гарний термос відрізняється від поганого якістю сталі. Краща обробка внутрішніх стінок дозволяє зменшити появу запахів та утворення нальоту всередині, хоч і не гарантує повну їх відсутність із часом. Важливим є вибір корку. Тут може бути кілька варіантів. Найпростішим, тобто найбільш надійним та простим в обслуговуванні, є глухий корок. Вам потрібно трохи відкрутити його, можна не повністю, щоб тепло не виходило, і можна наливати. Другий варіант – це корки з кнопкою та пружинним механізмом всередині. Вони краще зберігають тепло при наливанні, але їх і важче чистити. Листя чаю, наприклад, можуть застрягати ось в цій щілині. У деяких виробників є свої унікальні конструкції корків, також з кнопкою або з поворотним механізмом. Деякі термоси, наприклад, такі як Esbit, додають в комплект два корки, один глухий, а інший з кнопкою. Із чашки, що накриває термос, ви будете пити. Тому, обираючи термос, варто враховувати їх об'єм, а також чи є в комплекті ще одна додаткова чашка. Ударостійкість термосу залежить загалом від якості та товщини металу. І це означає, що чим важчий термос, тим він більш надійний. Але це насправді чиста абстрактна теорія. На практиці ви ж можете просто дуже невдало впустити ваш супернадійний термос, і він розгерметизується від одного удару. Тому деякі виробники, щоб захистити свої термоси, роблять їх з гумовим чохлом або з додатковими пластиковими накладками. Ще одна важлива деталь – це зовнішнє покриття.
Гладке, відполіроване, звісно, виглядає красиво, але такий термос легше впустити, наприклад, коли у вас мокрі руки чи ви в рукавичках. Тому деякі термоси мають спеціальне антиковзке покриття. Тож, що ми маємо в підсумку, на що варто звертати увагу при виборі термосу? Перше – це об'єм чаші. В маленьку, звісно, ви будете наливати частіше. Це і незручно, і непрактично. Адже чим більше разів ви відкриваєте корок, тим більшими будуть тепловтрати. Другий момент – це корок. Тут вибір між глухим та простішим в обслуговуванні і тим, що з кнопкою, але обслуговується трохи складніше. Правильної відповіді, що краще, тут немає. Ну а далі дивимось, чи є якісь ударозахисні накладки та на зовнішнє покриття термосу. І ще два моменти, про які варто згадати. Можна розраховувати, що звичайний якісний термос об'ємом один літр буде тримати гарячі напої протягом плюс-мінус дванадцяти годин, в залежності від того, наскільки часто ви його відкриваєте і температури на вулиці. Чим менше буде об'єм, тим швидше рідина в термосі буде вистигати. І навпаки, чим більший об'єм термосу, тим довше він триматиме тепло. Другий момент. Є думка, що перед використанням, коли обдати внутрішні стінки термосу окропу, то він буде тримати довше. Суто статистично це правда, але різниця настільки незначна, що ви, скоріш за все, не зможете перевірити її на власних відчуттях. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.